Так, друзі, всім привіт. Зараз щось, напевно, буду думати, якось там звільнити місце, аби запалити трошки буржуйку, бо сьогодні похолодало, сніг навіть пролітає місцями дрібонький на вулиці. І е, сьогодні будемо займатися, почнемо, скажімо так, з фар. Е, на задньому фоні ви бачите, тут у нас ще одна робота, але то швидше всього, якщо я не встигну сьогодні подивитися до неї, то хоч завтра буду на неї дивитися. Сьогодні у нас фари. Е, мої відео, я так поняв, починає спонукати до, до любові до тюнінгу. І людина вирішила зробити тюнінг своїх фар. Це є у нас Ford Focus. І захотіла людина поставити замість цих звичайних фар поставити лінзи. Е, я рекомендував поставити не тройку, а трохи менші лінзи. І людина взяла самі найменші. Е, це непогано, це добре, це монтаж має бути швидкий і легонький. Е, єдине, що ці настільки менші. Ну, світити вони будуть по-любому гарно. Просто то, що ця масочка буде, ну, можна було і більше поставити. Е, вона якась така, це сама маска така примітивна. Плюс вона якась така залапана. Треба буде її повтирати. Е, могли би підібрати маску, типу з а-ля ангельськими очками і щось таке цікавіше. Це якась дуже якась така скромна маска. Ладно, що власник собі взяв, то буде мати. В будь-якому випадку нам ці фари треба розпаковувати. Плюс у нас прийшла очередна партія розділювача для фар, бо останнім часом тільки то і робить, що перепаковується, розпаковуються фари, і розділювач у мене вже завершується. І змушений був ще добрати. Прийшла партія ще півтора літра. Я думаю, на ближайший рік має стати. Е, може на півроку. <laughs> Е, ну, я думаю, на рік стане, бо там розділювача дуже мало йде, тому воно досить використовується економно. Рахуйте, цей розділювач, от в мене ще тут трошки є, я вже ним користуюся рік. І його хватало. Рахуйте, я вже близько сорока фар е, перепакував з цим, цим розділювачем. Тобто його хватає набагато. На вже три баклахи стане по-любому надовше. Так, добре, почнемо з того, що ми зараз Е, розпакуємо ці фари, потім в кінці ще, після того, як то все змонтуємо, спакуємо. Власник попросив зробити порядок з поліровкою, відполірувати стекла. Ну і там, що він собі захоче, то вже від, з'їзди йому перетягнуть. Це вже на свій розсуд. Багато хто, щоб не обдирати типу, цей заводський лак, купують собі реснички. Є в продажі, існують реснички, які от прямо от по цій рисці відтворюють ось цю ботулу, тобто верх типу, перекривають. Якраз оце, що зачасту найбільше жовкне. Ну, так як у нас вже ці всі тріщини аж пішли аж сюди, це треба буде здерти і обробити з обох сторін. А там вже власник собі захоче заклеє плівочку, захоче не заклеє, то вже його рішення. Добре, давайте трошечки ми ці фари підігріємо, щоб розділювач швидше впитувався і було швидше цей наш, наш процес. Заодно попробуємо розділювач з цієї партії використати і подивимося, чи ефективніший він, ніж попередній, чи такий самий по ефективності. Погнали. Так, полегоньки працюємо. Одну фару розділили, як бачите, кромочка ціла, може десь тут десь трошечки он цокнуло. То в цілому кромка всюди ціла, без всяких як. Єдине, що залишається нам зараз ще цей герметик почистити. Але головне, що ми розпакували. Зараз цю фару відкладаємо в сторону і займаємося другою фарою. Розпаковуємо зразу другу фару. І тоді займаємося чисткою. І коли вже почищу, вже включуся і вам буду показувати, як ми будемо монтувати то ті лінзи. Так, трошки перервалися на електрогольфі, замінювали масло в редукторі. До речі, для тих, хто думає, що не треба замінювати, я вам покажу. Ось такий нігрол злив. І пробіг, повірте, на автомобілі невеличкий. Тому заміну треба робити. Навіть якщо вам там мануал пише, що не замінюється, то все фігня. Залили гарно свіже чистеньке маселко. Там щось вісімсот з чимось грам зайшло. Замінюється дуже просто. Якщо треба, поміняю. Так, і розпакована у нас друга фара. Зараз е, єдине, що почищу, відклею. Коротше, займаюся поки що чисткою, відклею. Очищаємо всі ці некрасоти. Так, стекла там стоять, два корпуси вже почистили. То, що буду видувати лишні порошинки. Зараз перше, що ми робимо, це знімаємо ось цей розсіювач і починаємо кріпити, швидше всього не лінзу, а маску до лінзи. Бо маска у нас не защолкується, а перекручується там. А ну-ка. Та, на саморізи.
Кріпимо до лінзи маску і встановлюємо все чудо сюди. Так, отже, ми змонтували сюди лінзочку. В принципі, тут і спокійно двійка могла би піти, бо мені здається, що це один і вісім, якщо я не помиляюся, лінза. Типу рахується менше. Так, один і вісім ще. Не пише. Ну, це маленька лінзочка. Е, до речі, на них існує гарні маски трошки більші. Тобто тут цілком дозволяє, що можна було трошки більше поставити лінзу. Ну, повірте, і ця лінза так само лупить не гірше, і, ну, і вигляд має такий, знаєте, строгий. Під різними кутами можете подивитися. Виглядає красиво. Так, і у нас тут, типу, получилось типу, а-ля штатне місце. Єдине, що цей роз'єм нам вже тут не підходить. Тут вже у нас буде під лампочку аш один або діод. Е, відповідно, тут ще ставиться пружиночка і фіксується на цих гачочках. Коротше, одною рукою незручно. Е, в будь-якому випадку треба ставити лампочку. Так, е, так як це у нас лінза B, е, відповідно, вона дозволяє переключатися шторкою всередині. І шторку ми підключимо до дальнього світла сюди. Тобто у нас буде світитися на ближньому, бо ближнє тут включається постійно, а дальнє е, включається ось ця частина, це за дальнє відповідає. Відповідно, коли включиться світло, воно буде в ближньому, включаєш дальнє, воно включається додатково ця лампочка, і паралельно з цією лампочкою у вас ще переключиться шторка на самій лінзі. Ось такий тюнінг. Тобто зараз ми це все діло тут під'єднаємо. Це у нас роз'ємчик. Ну, не знаю, хіба якось в сторону його поставимо. Поставимо зараз. У мене ще аш один, якраз вроді би ще один комплект є. Треба вже дозамовити. Попробуємо сюди замістити, бо мені здається, що тут кришка може не пустити. Але нічого, ми зараз попробуємо. Якщо кришка пускає, то поставимо сюди діодну лампу. Так, аш один лампа.
Давайте попробуємо направити на стіну. Як бачите, чітка галочка. І відповідно світло обалденне. Ось так воно світить. Так, добре, зараз перевірю, чи кришка буде закриватися. Якщо не буде закриватися, то значить ця лампа тут не канає. Так, лампа нам тут не канає, бо от, як бачите, рухає, впирається, не вистачає доброго сантиметра. Вигнути цю кришку не вдасться. Хоча, може, і вдасться, але то полікарбонат, то буде така деформація, що не нафіг. Тобто задній радіатор дуже сильно стирчить. Відповідно, треба вибирати лампу, в якій радіатор не дуже стирчить, або, звичайно, лампочку аш один. Так, можна було би щось спробувати корчувати. Зараз поставив звичайну лампочку. Можливо, власник знайде собі леди, які не буде сильно стирчати. Існують такі на аш один роз'єми, що мають м'які, наприклад, охолоджувачі і тому подібне. Відповідно, ці роз'єм я розібрав, старий роз'єм. І один контакт зараз підіжмемо, бо щось дуже слабонько тримається. Плюсовий, мінусовий прижав пружинкою. Ну, бо наш один другого контакту не існує, він типу йде за масу. Відповідно, тако має триматися. Зараз я що цей контакт підіжму, бо мені не подобається, як він сідає якось дуже м'яко. Ну, взагалі щось навіть не фонтан. І е, поки що на звичайній лампі, до речі, на звичайній лампі воно світить непогано, зараз покажу. Так, використовую таку контрольку, скажімо так. Наприклад, підвелися плюсик, чиц. Ось так світить лампа. Звичайно, стокова аш один лампа. Так. Так, і масу ми зараз перенесемо сюди, бо тут далі світло паралельно має ще свою додаткову масу. Відповідно, сюди масу. Як бачимо, воно і включає дальнє, і в той же час шторку дергає. Відповідно, коли у нас буде горіти ближнє світло, буде переключатися шторка на дальнє.
Якось так. Зараз всю таку саму процедуру робимо з другою фарою. Зразу наголошую, що, щоб зараз там ніхто нічого дурниць не писав, це є е, з можливість підключення на лед. Тобто, якщо я зараз, наприклад, це від'єднаю і, наприклад, підпаяюся до цієї тарілки, то вже лед підключитися не буде до чого. Треба буде щось мудрувати, тут до корпусу прижимати і тому подібне. Е, це прижим пружинкою достатній. Контакт його сильно прижатий. Відповідно, другий контакт ми зараз піджали. Нажимаю так само достатньо. Все. Ось така фара у нас з лінзою. В принципі, можна тут закладати клей, чистити скло від порохів і прочої фігні. Так само повидуваю зараз тут по-любому десь трошки крихітки були. І зараз так само лінзу встановлюємо на другу фару. Коротше, ставимо ще лінзу на другу фару. Так, одна фара спакована, тут є царапки, не знаю, десь там щось газда, походу, десь за що зачепив. І так і так то полірувати буде не страшно. Е, вичистив максимально. Так само ось тут, але у нас тут є ще один моментик. У нас є тут, ви бачите, така некрасота в кутику, бо вода попадала в цю фару. І ось цей дефектик. Зараз ми попробуємо їх підмалювати. Скло я так само вимив, підготував. Зараз підмалюю цей кутик, закладаю на місце цей дефлектор. І, в принципі, кладемо клей так само в цю фару. Так, торець підмалював, скрутив. Ось так виглядає у нас цей кінчик, що був облізлий. Ну, трошки відблискує свіжішим, ніж все решта, але чистий. Не лякайтеся, тут скло ззовні таке брудне. Це все треба буде спилювати. Ось всю цю некрасоту, що бачите, яка вона вся лупаста. Так, в принципі, можна і цю фару теж спаковувати. Ну що, ось так виглядають фари спаковані. Звичайно, що я от коси дивлюсь, тут, в принципі, і двоєчка була б ліпше, навіть виглядала би. Де не вісім, навіть виглядає, наче трошки замаленьке. Але все одно симпатично. От маски мені не подобається. Тут маска би така якась би личила, більш така трохи якась овальна або квадратна. Вона би якоїсь би такої чіткості надавала, знаєте, типу таке з ангельським очком, щоб було якесь таке галочка, є такі на Аліекспресі існують в продажі. Бо це якась маска дуже така, е, скажімо так, сумна, скажімо так, без фантазізму.
Ну, все, у нас залишається зараз відполювати. Хай перше вистигнуть фари. Е, а поки вони стигнуть, ідемо щось перекусимо, бо то ж без обіду теж, знаєте, довго не заїдеш. Так, замагався я спилювати. Мікротріщин, от вся фара отака, бачите? Вся в мікротріщинах. Я вже стільки спиляв, і одна, і друга така сама, бачите, от. Що ти з ними не роби, тріщини є. Е, досить глибокі. Зараз я попробую їх підсушити, щоб, не дай Бог, там не залишилися залишки вологи. І щоб абсолютно суху фару обробляти. І з надією, що при обробці вона склеються, ці тріщинки, і їх стане менш замітно. Ну, зразу кажу, там, де глибші, там по-любому вони мають залишитися. Де дрібніші, мало би склеїтися. Хоча такого воно візуально виглядає з цієї відстані, типу гарно підготовлені, але насправді вони, бачите, мікротріщин мають багато. Добре, давайте підсушу, оброблю і тоді вже покажу результат. Ну що я друзям скажу, у мене самого вау-ефект. Абсолютно ноль цієї фари. Щоб ви зрозуміли, тріщинки затягнуло. Точно таке саме, оце було все січено тріщинами, дивіться. Тріщин нема. Тріщинки затягнуло. Так, за що що є тут десь. Отут твоя тичка. І отут твоя тичка, там де каміння прилітало і тому подібне. Но категорично рекомендую власнику затягнути це в плівочку. І вічні будуть шикарні фари. І в загальному вигляді, як вам з лінзою. Оригінально, до речі, дивиться. Пупсічка. Друзі, ось така була робота. Якщо комусь було цікаво, оцінюємо, ставимо палькосик. Бажано до гури. Не забуваємо підписуватися. Завтра у нас сіє чудо, якщо комусь цікаво, що буде завтра. Колокольчик і підписочка. Всім па.